Доброго дня! Сьогодні вас знов вітає Парксайд. Огляд четвер відбувається. Просто через погоду. Подивився, що на п'ятницю нібито е, так хмарно, то вирішили сьогодні зробити. Дивіться, е, ну це найкраща бригада наших фасадчиків, бо вони так якісно довго роблять цю частину, що я думаю, що з цієї частини ніколи вже нічого не станеться. Ну, це був, це був сміх, якщо чесно, це такий сарказм. Ну да ладно, вже є як є, то дво, двоє хлопів, роз, розуміємо, що багато чого не зроблять. В різних бригад різна ситуація, скажу чесно, відверто, деякі бригади навпаки, там мають і бронювання, там зібрали бригади з трьохдітними, як то кажуть. Так, що у нас тут? Закінчує Вема електрику, вже засипає щось, щось прокладає, щось підсипає. Звісно, тут, якщо чесно, покласти телефон, от запам'ятайте це місце, якщо ви тут покладете телефон, він скоріше за все буде заряджатися. Так, пішли далі. Так, цей фасад вже доробили, бачите, і зняли рештування. Це друга секція. І внутрішню частинку теж зробили. Так, ну, як я і прогнозував, оця бригада, оця потужна з люльками. Чому їм дозволили саме з люльками тут працювати, бо є нюанс, люльки заважають робити дах. Бо вони це роблять дуже швидко. Дивіться, вони праву частину вже затягнули і погрунтували. Ага, тут потихеньку щось вже розставляється, закладні підсвітильники роблять. Ну ви дивіться, що тут просто що робиться. Там закладні підсвітильники, готуються під благоустрій. Так, повертаємося до цієї бригади. Ну, тут нібито їх чотири людини, так? З однієї сторони, але з іншої сторони вони роблять величезний об'єм робіт. От вони в чотирьох той фасад зробили, тепер цей фасад роблять. Я так думаю, що от вони оці захватки швиденько пороблять, я думаю, за тиждень часу ми вже зможемо забрати то, е, ті люльки е, і доробити е, дах, тому що там є нюанс, ми ж не можемо дах зробити там, де стоять ці опори. Я зараз, може, на дах піднімусь, вам зараз покажу. Давайте одразу піднімусь на дах і покажу. А, до речі, вже, бачите, двері прийшли в під'їзд, от двері в під'їзди стоять. Для чого? Для того, щоб, ну, ті, що вже фасади є, для того, щоб, ну, не втрачати тепло, тому що ведуться внутрішні роботи. Давайте зараз скажу, деякі роботи ведуться. Секція один, гіпсокартонні роботи завершуються в кутовому під'їзді і там все. Секція номер два, навпаки, кутовий завершено, внутрішній під'їзд доробляється, там трошечки залишається. В третій секції поки що гіпсокартон тільки розносять. І тут в середньому під'їзді роблять гіпсокартон в четвертій секції і потім перейдуть направо. По стяжкам лишається тільки невеличка частина по четвертій секції, по-моєму, трошки ще по третій стяжки. І вони будуть робитися після того, як дороблять стяжку на четвертій секції на даху. Ну так, загально розказав. Давайте піднімемось на дах. Так, це у нас якісь мережі, мережі і мережі.
Опа. Е, піднімемось на дах. Я хоч подивлюся зараз, може там якусь вже обв'яз-, обв'язку почали робити по котельні. То я зараз вам покажу, що там робиться по котельні. Добрий день. Так, бачите, тут ще теж стяжку лити. Ага, от дитячий садочок там робили вихід, вікончики. Е, тамбур робили з дитячого садочку, другий тамбур. Я минулого разу показував, що один вже зроблений, вже другий роблять. Я якраз вийду на дах, покажу вам, що робиться по третій секції, о, по третьому будинку, тому що на третьому будинку теж працює там одне звіно, я не знаю, як це правильно сказати. Е, ну, шість-сім монолітників там роблять. Це як нібито ок. Так. Чому не стяжку не залили всередині? Тому що ну, самих стяжечників не так багато, ну, відверто. І якщо б ми не залили стяжку на даху, то вже її по морозу ти особливо не зробиш. Ага, тут вже запаяно. Запаяно, запаяно. Так, давайте навколо пройдемо. Оце роблять е, парапети, е, відливи, все таке інше. Тут утеплюють. Це у нас ліфтова, вона так трошечки виступає на дах. Бачите, теж мінеральною ватою. Ну, тут взагалі в більшості мінеральна вата, бо котельня і все таке інше, не треба, щоб воно, не дай Боже, горіло. Дивіться, як змінилося потихеньку вже третій будинок. І от бачите, з тої сторони я вже говорив з директором по будівництву паном Дмитром. Він підтвердив, що потім після тої секції оця секція буде підніматися. І я так розумію, що після того вже друга. То вони практично умовно одночасно, четверта трошечки пізніше буде робитися. Так, поїхали далі. Угу. Тут запаяли, запаяли, тут не доробили, тут зробили. Ну, то, що я казав. Бачите, е, тут попаяли вже гідроізоляцію, а тут не зробили, тому що тут е, стоять опори наших фасадчиків, але обіцяють, за тиждень вони підуть. В принципі, паяти можна по е, мінусовій температурі, то не є проблема. А от лити стяжку краще по плюсах. Лити стяжку краще по плюсах. Ну, от дивіться, зараз якраз її завершили минулого разу ось тут. Я тоді, коли не знімав попереднє відео, отут був рукав, тепер вони цей рукав затягнули з зовнішньої сторони на секцію номер чотири. І от звідси, а давайте я пройду, мабуть, обережненько.
І от лишається такий клаптичок. Я думаю, що день-два і вони його дороблять. Сьогодні, завтра. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця. Так, тут, в принципі. Тут можна ходити? Ага. А... Четвер, п'ятниця, я думаю, що вони дороблять, то виходить, оце єдине діляночку по стяжці, і все. І вони переходять вже в під'їзди, вже стяжки по дахах нема. Ну, довго чекали стяжечників. З стяжечниками, в принципі, такі ж самі проблеми, як і з іншими професіями, але так вийшло, що ну, їх не так багато, бо стяжка — це така штука. Вона різко потрібна, а потім різко не потрібна до півроку. <laughs> Бо стяжки не, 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 весь, не весь рік ллються, вони ллються під, під якусь готовність. Бачите, тут опаюють, опаюють, опаюють. Ось так. Ну, доробляють фактично вже дах. Дивіться. Давайте трошечки по другому будиночку вам скажу. По другому будинку от зараз е, дольють е, перекриття над е, секцією номер два, і е, вона зрівняється фактично з секцією номер один, е, залишаться тільки парапети. Е, також треба повернутися. Е, покажу. Секція номер три. Над нею зальють над другим поверхом е, плиту перекриття. Зараз покажу. І от зараз кутова секція вже, кутова, кутовий під'їзд третьої секції, вже бачите, вже стіни набирають. Тобто тут кутові стіни набирають, а там, звідси видно, набрали е, залишки. Набрали вже залишки того е, е, опалубки. Величезна кількість працівників, якщо чесно. Набрали е, залишки опалубки і вже будуть заливати цю плиту, і воно вирівнюється, бачите, з секцією номер чотири. Четверта трошки йде попереду, е, третя трошечки відстає. Ну, а перша, друга можна рахувати вже там на через тиждень вони фактично будуть готові по основних об'ємах. Залишаться тільки парапети. Парапети – це така мілочовка, яку все одно треба робити, але вона вже ні на що не впливає. Ну, крім того, щоб зробити нормально а, закрити дах. Я думаю, що дах нам прийдеться ще в цьому році спробувати хоча би, хоча би за е, е, пароізолювати. Ну, треба буде його обмазати, щоб, щоб не затікала вода всередину, щоб не, не робила нам, нам біди. Ну, в будь-якому разі це треба буде зробити. Питання тільки коли, але я думаю, що наші, е, наші підрядники встигнуть це зробити ще так до тих морозів, які будуть в січні, в лютому. Так, що ще? По четвертому будинку, бачите, поки що ніякого руху. По п'ятому то завершили оту частину. Зараз тут ще можна ходити? Є там вже якісь сліди. Ну, звідси видно, зробили той стрічковий фундамент і перейшли вже на третю. Тобто це одна умовно там бригада працює, точніше одна компанія. Ну, в більшості вона зараз завершує другий будинок, і в них завдання максимально вили-, вилити моноліту на цьому будинку. Е, я зараз не буду ходити по поверхах спеціально. Для чого? Для того, щоб, ну, трошечки підзібрати до наступного огляду вам новин по готовності, мається на увазі вайтбоксі, бо обіцяють вже, що десь якийсь вже поверх буде, можливо, готовий в повному обсязі. Я вам з вами пройду по, по тому поверсі. Плитка нібито також, е, вже обрана, з нею все, все окей. Єдине, що я не знаю, чи вона вже на місці, чи не на місці. А зараз я йду на першу секцію, і я вам зараз поясню чому. Тому що у нас, е, відбулись деякі зміни по генеральному плану. Ну, почну з кінця. Перше, по, м, якщо ви пам'ятаєте, ми робили опитування серед клієнтів і майбутніх клієнтів, і тих клієнтів, які є, щодо паркінгу. І тут у нас планувався величезний паркінг на сімсот п'ятдесят місць. Ось тут справа така махіна. Е, потенційного попиту вийшло десь на сто місць, і, е, в-, враховуючи фінансові, ну, скажімо так, можливості наших клієнтів, я думаю, що вони зараз будуть максимально вкладатись саме в квартири, а не в паркінги, то ми дуже сильно розтягнемо будівництво саме такого величезного паркінгу, воно може розтягнутися на п'ять і більше років, тому що, е, заробітку, якщо чесно, відверто, на паркінгу практично ніякого нема. А крім клієнтів і нас, ніхто його профінансувати не може. Нам морозити гроші з квартир на паркінги, ну, відверто, е, н-, буде неправильно, тому що люди, коли купують квартиру, вони платять за квартиру. Ми, е, от з початком війни максимально прибрали, е, перекидування коштів, яке було колись можливо між, е, якимись там умовно об'єктами, для того, щоб там швидко один закінчити, потім інший. Тепер ми маніпулюємо тільки нашими коштами, е, які ми використовуємо для того, щоб завершити той чи інший об'єкт. І це відповідь для клієнтів, які ч-, питали, чому четвертий, а не третій Грінвуд перший здався. Саме тому, що це були саме наші кошти, а не кошти клієнтів. Тому що ні на четвертий, ні на третій не вистачало на той момент для завершення. Тепер у нас вистачає і на четвертий, і на третій, тому що четвертий розпродався дуже швидко. Тут така ж сама історія, дивіться. Ми вирішили зробити з однієї сторони краще, з іншої сторони ще раз, ще краще. Дивіться, показую, е, що у нас було заплановано. Ось тут у нас було заплановано паркінг, і він починався десь, ну, десь за оцим, е, за цією джі сі бі-шкою одразу, десь починався паркінг. Десь пі-, сорок, по-моєму, вісім чи дев'ять чи п'ятдесят метрів було від будинку один до паркінгу. А тут виходить А, був, а, ми планували, ми казали, що з однієї сторони буде спорт, з іншої манеж, і тільки не знали, де манеж, а де спорт. Враховуючи всі ці штуки, ми вирішили зробити так: зробити і для першого, і для другого будинку однакові умови по вигляду. Ми приберемо максимально а, на відстань п'ятдесят метрів все, тобто тут потенційно мог-, міг бути манеж на відстані в другому будинку, по-моєму, в двадцять п'ять чи тридцять метрів. Але ми тільки не знали, чи з тої, чи з тої сторони. Ми зараз проєктуємо так, щоб всю, е, е, весь спорт, який в одному рівні, мається на увазі спортивні майданчики, е, робимо, е, однією полосою, яка тут перейде в, е, паркування, там все таке інше. Тобто тут б-, б-, більшості будуть паркування, смітники, е, там, е, я вже не пам'ятаю, ш-, що далі. Отут буде центральна дорога, яка буде різати, виходити туди. Там плануємо, якщо чесно, зробити коло, бо там якраз розв'язка на дачі, направо на кільцеву, наліво на резорт, і от сюди дорога до нас. І розбити на дві частини е, комерційного, е, комерційного, е, характеру з паркінгами. Мається на увазі, щоб кожна з частин мала якусь кількість паркінгів, е, багаторівневу частину, е, або не багаторівневу. Ну, зараз ще проєктується, допроєктується. Я вас, вам просто кидаю інсайт. І е, робимо так, що паркінги максимально відсунуті будуть ще далі. Але ми добудуємо тут, плануємо супермаркет невеличкий. Одразу кажу, там, можливо, там тисячу квадратів, може менше, може більше. Зараз, ну, от, скажу чесно, це в, в, на рівні проєкту з о, офісами. А з цієї сторони пла-, проєктуємо, е, як це правильно сказати, багатофункціональний комплекс. Там буде все. Там будуть спортзали, там будуть якісь приміщення, в яких можна буде щось реалізовувати, продавати на першому поверсі. Це, як це по-, називається правильно? Ну, от як Дім інтер'єру зробив, це такі ж в-, великі шоуруми, де щось можна продавати, які будуть направлені якраз в більшості на мешканців цього комплексу, для того, щоб людям не потрібно було багато куди їздити там за матеріалами, чи за вибором якогось дизайну, чи якихось інших інтер'єрних робіт. І плануємо вбудувати максимальну кількість паркінгів, але зроб-, відсунути їх туди подалі. Ну, висотність, м, я не думаю, що буде більше, ніж висотність, е, цих будинків. Але поки що теж не можу нічого сказати. Як тільки з'явиться проєкт, ми обов'язково вам про це скажемо. Але а, того величезного такого паркінгу, який планувався тут, я думаю, що а, для нього ще зарано, для нього є ділянки і отак от по прямій нижче. І з тої сторони будуть ділянки, то нам простіше маленькими паркінгами будувати, ніж з-, робити такий величезний, виходячи з саме поки що питань фінансування. Тому ось така невеличка зміна по проєкту відбувається. Я думаю, що вона на краще.
Вона на краще. Так, давайте ще пройдемось, закінчимо кільце по першому будинку, по даху першого будинку. А, що ще? Хотів подивитися, чи почали там роботи по благоустрою з зовнішньої сторони. Теж зараз побачимо. Ну, але, в принципі, ну, по першому будинку, по першій секції вже давно дах готовий був. Тільки, от, бачите, під конструкцію роблять. Потім на цю підконструкцію будуть набивати такі щити, типу О С Б, по-моєму, плити. От зараз поди... А, от, до речі, вони, вони зверху є. Якраз то О С Б. Так. О С Б плита, а потім зверху ставимо бляху. А це е, опалення. Це опалення йде по е, цьому, по даху. Зараз зайдемо, подивимося, що у нас в котельні відбувається. Це опалення йде по даху. Його ще повинні зараз, я так розумію, доутеплити. Ось ця О С Б плита. Так, а ось у нас тут... Що у нас тут є? Ага, це є вода. Її засипають. Ну, от тепер вже схоже на те, що вже готують щось по благоустрою робити, тому що патіо всі залиті. А, нема, бачите, стяжки на балконах нема. Її теж будуть ще доливати, але я не знаю, коли це буде, але, якщо чесно, ну, і людей не сильно нема, і часу не сильно нема. Ну, але колись тут точно будуть доробляти, бо стяжки на балконах треба зробити, бо треба ще плитку поставити. Ну, от, в принципі, по першому будинку, по другій секції є розуміння, що вже скоро приступлять до благоустрою, хоча обіцяють вже місяць. Ну, там у нас постійні, постійні такі зміни по інженерці, бо тут нема ніякої інженерки в полі. Ну, в полі взагалі тут будуємо в полі. Ну, такого ще ніхто не робив, так от відверто у Льв-, у Львівській області, щоб отак от взяли там і сказали, нема ніяких мереж, все, тащимо сюди. Такого ще не було. Це ми бачимо, тут поскладали всі матеріали для того, щоб прокласти опалення по даху. Тобто у нас розводка йде, виходить як? Це третя секція, потім йде на секцію номер два, і там десь доходить до першої секції, десь там вже заходить всередину. Ну а тут зараз підемо подивимося, що у нас в котельні. Бо виходить як? Ви, ви потрапляєте спочатку сюди, потім обходите навколо, і тільки після цього заходите в котельню. Зараз подивимося, що у нас в котельні відбувається. Тут якимось металом пообв'язували, поприв'язували один до одного вентиляційні блоки, а потім будуть утеплювати. Зараз зайдемо, подивимося, що там робиться. Так, ага, дах котельні, я бачу, запаяли. Тобто теж тут.
Ага, тут тільки, тільки бачу, пофарбували. От, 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 от недавно. Ще ніякої обв'язки не робили. Котли стоять накритими. Пофарбували все це діло. І ще треба поставити, я так розумію, сюди в маленьке віконце. І можна вже приступати до робіт. Так, я бачу, що один раз, це один раз прогрунтували, будуть ще фарбувати. І от вийшли кінці, це кінці йдуть до І Т П е, секції три. Тобто це вниз опускається, а десь тут ще будуть виходити, туди мережі підключатися. Ну і ще нема мереж, е, як ви бачите, по, е, до четвертої секції, бо вони йдуть якраз звідси е, в ту сторону. Ну, в принципі, все, мабуть, на сьогодні. Такі новини. Основне я вам розказав про зміни по фасадній частині. Будемо нею трошечки самі займатися, додавати інфраструктуру. Я думаю, що всім то на помічне, всім то на краще. Ну, я думаю, наступного тижня приїду, вже всі стяжки будуть всередині литися, дахи вже будуть дороблені по пайці. Ну і подивимось на перший вайтбокс, який нам обіцяли зробити. Все, мабуть. До побачення, до наступних зустрічей.